Україні! Слава нації! Слава Тарасу Григоровичу! Слава! Слава! Я думаю, що для нього це бальзам на душу, для Тараса Григоровича, коли біля нього на цій горі, на високій горі, над отим Дніпром, окутаний в отакий синій, прекрасний, такий, знаєте, таку прозору поволоку, він, в принципі, зараз відчуває кожного з нас, а ми його відчуваємо. І оце слава Україні для нього це найвищий і найкращий подарунок. І оці прапори свободи я сприймаю вже не як політичної партії, а прапори свободи на, на фоні цього блакитного Дніпра. Це, це такий порив, це такий порив, до якого прагнув Шевченко і який поєднав зараз нас усіх тут. Шановні мої земляки, справді, ніхто навіть не сподівався, що так скромно, так максимально скромно і так природньо будемо відзначати двохсотріччя Тараса Григоровича. Які ж замашні були заплановані заходи, які ж були об'єкти, а вони й недобудовані позалишалися. Скільки було грошей, напевне, відмито на тих об'єктах, і зараз підрядники не отримали ті кошти і не доотримали. Скільки всього було і скільки кожного разу, кожного ювілею очікували ми чогось такого, що зломить, справді переломить нашу свідомість. І ми зможемо навчитися розуміти Шевченка по-справжньому. І ось бачите, справді дійшов той час, та година, коли ми починаємо переступати свої амбіції, забувати, хто якою мовою говорить, а ми зараз єднаємося, бо в нас перед нами є найсвятіша мета – зараз зберегти нашу Україну, зберегти для наших діток, тому що тут, дивіться, прозвучали слова, і от кожне слово Шевченкове – це справді як послання і мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм, як він казав, в Україні і не в Україні. Там полетіла, як сказали сьогодні, Небесна Сотня. Євген Нищук говорить, а я про це думаю. Він мої слова перехоплює. В'ячеслав Кириленко говорить, а я це думаю, думаю, а що ж мені залишається говорити? Ми зараз всі про це думаємо. І мертвим, і живим.
Всім, хто тут стоїть, і ненарожденним, але ж і отой дзвіночок маленький, подивіться, який вже гукає отам «Слава Україні, героям слава», ще не вимовляючи букви Р, це вже наше, наше покоління те, яке буде незаангажоване, чисте, світле, природнє, без отого на фарбу, генетично вже чистокровне, те, про яке кожен з нас, справжній українець, мріє. Ми вчора були у Моринцях, у Шевченковому. І не треба, ви знаєте, мені так сподобалося, коли люди самі приходили до мікрофонів, самі брали слово, читали свої вірші, розповідали свій, отой виповідали дух, який у них там нуртував тоді на горі. І ви знаєте, мені так добре було, що ніхто не чекав владу, ніхто не шикувався по периметру, ніхто не виструнчувався, ніхто не мерзнув. А все було природньо, так як і Шевченко, так як і його слово, бо слово Шевченкове то є дух. А той дух уже сотні, мільйони разів сказано, щоби якби не цей дух, то хто зна, Бог його знає, чи ми змогли би встояти, бо він весь час нам казав: борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас сила, за вас слава і доля святая. Або ті слова, які тут, коли ми підвищуємося до Тараса, коли ми доростаємо до його слова, написані слова: «Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкую минуту, за неї Господа моліть». А хіба це не справджується? Молимо Господа всі. Хто тоді, коли відбувалося отаке страхіття на Майдані, зараз відбувається таке страхіття, лихо таке в Криму, і ми, не, хто не може туди поїхати, але не одриваємося від телебачення, але молимося кожен якою мовою може і якими словами може. Тому що ми нарешті усвідомили, що ми справжня нація. Ми нарешті усвідомили, жінки, що в нас є справжні чоловіки, які здатні нас захистити. І Шевченко писав: і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі, а хочеться добавити, і буде батько, той, який до цих пір десь був на позицію нижче, хоча в нашій українській ментальності і батько, і мати були на одному рівні. Хочеться, щоб чоловіки, які сьогодні себе так проявили, щоб ви Вселивши в нас, жінок, надію, дали нам ось оцей остатній, як то кажуть, шанс не сумніватися, що ми є, ми будемо, тому що є Україна, тому що є Тарас Шевченко, тому що є факт, що нас визнав увесь світ. Слава нам всім! Слава Україні! Слава Тарасу Григоровичу і оцьому Дніпрові, який є свідком оцього священного дійства, коли ми тут разом соборуємося і духовно зцілюємося як нація. Слава Україні!
Слово надається.